Привіт! Це топ новини понеділка від п'ятої редакції. Русня активно строчить фейки про свій наступ на запорізькому напрямку, а наші вояки активно їх нищать. Я зараз і про фейки, і про русню. Лише погляньте на ці кадри. Наші знищили п'ять Б М П, танк та кілька десят окупантів. Гривню заборонили, роздачу рублів припинили. Українці, які опинились на тимчасово окупованих територіях Запорізької області, у скруті. Немає роботи, а розрекламовані від Росії соціальні виплати отримують одиниці. До цього ж русня закрила блокпост у Василівці ще в грудні минулого року. Охочих евакуюватися не випускають. Обіцяли, що виїзд відкриють п'ятнадцятого січня, але не зробили цього і досі. Уряд заохочує запорізьких роботодавців працевлаштовувати В П О. Компенсацію за це збільшили до шести тисяч семисот гривень на місяць. Оформити заявку на виплати роботодавці можуть у Дії. У лікарні Дніпрорудного аншлаг, поранену русню нікуди складати. За останній час плюс сто п'ятдесят трьохсотих. Місцеві медики лікувати окупантів відмовляються, тож приїжджають гастролери з Росії. Та скільки б не приїхало кацапських гастролерів, нічого у них не вийде. Для повноцінного наступу на запорізькому напрямку їм необхідно не менше вісімдесяти батальйонно-тактичних груп, а вони мають лише тридцять. До того ж, в них є проблеми з технікою. Натомість у Зе Ес У завжди є чорні пакети для двохсотих руських. Підписуйтесь на телеграм-канал П'ятої редакції, аби бути в темі.